Перша субота місяця, винагороджуючи святе причастя, а також літургію, яку ми жертвуємо до непорочного серця Матері Божої. Також і сьогодні за новим стилем цієї Матері Божої стрітення, де Марія жертвує дитятко Ісус в Єрусалимській святині. Як є важливо і цей місяць, де Марія жертвує дитятко Ісус, жертвує свого Сина, і в католицькій церкві в тому місяці також моляться за святі покликання до стану священичого і монашого. Моляться, щоб Господь Бог покликав з нашого народу і з цілого світу тих, які би несли Слово Божої науки всьому сотворінню, від заходу до сходу чи від сходу до заходу, від півдня на північ, щоб всім людям оголосити ту радісну вістку, ту радісну новину о спасіння людської душі, щоб властиво тим, які перебувають в темряві, ті, які мають тяжкі хрести, ті, які мають різного роду випробування, щоб вони, пізнавши, почувши ту добру новину о спасіння людської душі, о Царство Небесне, щоб вони взяли ту ідею, щоб вони жили тою святою вірою, а колись і здобули це найбільше блаженство Царство Небесне. Рівно ж наші очі є звернення на Марію, так як ми розважали в часі адорації, звертаємося до Марії і подивляємо цей подвиг цієї жінки, цієї матері, цієї невісти. Цей подвиг, який вона зробила у своєму житті, і вона, отримавши той дар Божий, ту благодать Божу, вона не змарнувала її. Перша Ева, вона змарнувала той дар Божий. Отримавши ту велику ласку, те вибране дитинство Боже, вона відвернулася від Бога, вона послухала диявола. І тому ми бачимо крах, велика руїна. А Марія, отримавши той дар від Бога, ті привілеї, непорочне зачаття, дівицтво, чистота серця, душі, її Боже материнство, Марія не змарнувала тих дарів. Марія була вірна Господу Богу. І тому цей приклад Марії служить нам, коли часто в нашому житті десь є таке знеохочення, десь є такий певний момент кризи, випробувань, смутку, жалю, терпінь, Яку ми би вістку не отримали, завжди то поручаємо в руки доброго Бога. Господь Бог, певно, нам допоможе у вирішенні тих наших складних ситуацій характеру родинного, національного, сімейного, в тих різних аспектах, терпіннях людського нашого життя. І тому Марія вчить нас прикладом свого життя, як маємо довіритися Богові. І, здається, хтось би хотів, знаєте, хтось би прагнув. Так, я хочу наслідувати Матір Божу. Так, той ідеал Марії, він є такий гарний для мене. Але, дитино, щоб наслідувати ідеал Марії, щоб йти за Марією, щоб ступати її стежками, її дорогами, це є замало бачити ідеал. Але треба знати, що життя цього ідеалу. І тому перше, той ідеал, який нам дає, це є що? Це покора учинила, що ти Бога породила. Тих два, той ідеал, перший покори, смиренності. Без нього не можемо осягнути нічого. Не можемо осягнути в нашому житті. Ото я, слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму. Це є глибина покори Пречистої Діви Марії. Якщо ти хочеш наслідувати у своєму житті ідеал Марії, не маючи покори, не маючи смиренності, не маючи тихості, лагідності, ти нічого не ти скоро розчаруєшся. І ти тоді звинуватиш Марію і скажеш: а, я хотів іти за тобою. Я хотів наслідувати тебе. Я хотів любити Бога так, як ти любила, але ти мені в тому не допомогла. А Мати Божа скаже нам: я починала любити Бога від смиренності, від покірного, лагідного, смиренного і тихого серця. Я не шукала в тому світі якогось доброго, вигідного місця. Мій син був син Божий, але я не користала з його авторитету. Я була тільки слуга Господня. Я не користала з привілеїв Його, який Отець Небесний мені подарував.
І ти хочеш щось осягнути. І ти хочеш щось здобути в своєму житті. То мусиш наслідувати ту тиху, ту покірну, ту лагідну і смиренну Марію. І перший крок до духовного життя, перший крок до духовного подвигу – це є крок покори, лагідності і смирення. Без того духовного життя жодного немає. Є показуха, є велич, є гординя, але немає духовного життя. Духовне життя Марії почалося від покори. Ото я, слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму. І тому хочемо направду наслідувати Марію, ті чесноти, які мала пречиста преблагословена Мати Божа. Вчим Марію, просім Марію, просім Марію. Працюємо над своїм внутрішнім життям. Мати Божа, не можу бути, реагую на все, не тільки на слова, а на погляд, на вид. Реагую, коли чоловік прийде випивши. Реагую, коли хтось мені якесь сказав слово і так далі. Реагую все, не можу з нічим змиритися. Моє серце не є, як ми співаємо в літанії Матері Божої, посудину Духа Святого, посудину пригарна. Моє серце не є посудиною Духа Святого. Моє серце є посудиною повна завісті, ненависті, якоїсь помсти, образи, жалів непотрібних. Марія, повна ласки, Марія лагідна, дай ж, допоможи мені, допоможи мені, Мати Божа, щоб моє серце було також, як було Твоє, посудиною Духа Святого, посудиною покори, милосердя, терпеливості. І тому, дорогі браття і сестри, це є важливо. Оце є те, що ми називаємо школа Марії. То не тільки взяти вервицю і молитися до Матері Божої, я відбуваю Помпейську. Добре, я тішуся. Але то є амулет для тебе, чи це є духовна вправа? Я не відбиваю вам охоти, ні, сохрани Боже. Але може деколи варто відмовити одну десятку, але вникнути в ту глибину, в ту містерію того таїнства. Бо часто, знаєте, молитва наша є такою відбувальщиною. Порахувати, що я відмовив, що я зробив, а що ще ні.
Але ефект тої молитви, якість тої молитви. І тому стараємося дійсно просити преблагословенну Діву Марію, щоб вона нам дала оце глибоке розуміння віри. Щоб тоді, коли сум війшов в наше життя, якесь страждання, якусь я отримала злу вістку, якась там проблема є на роботі, а може розпач, як собі дам раду, та йдім до Марії, просімо в неї поради, просімо направду в неї того світла, просімо, щоб наше серце було посудиною тих чеснот, які мала преблагословенна Діва Марія. Мати Божа, ти бачиш, як нам тяжко. Тяжко є, бо з усіх сторін сили темряви нападають на нас. Такі слабі є в вірі, так мало тої надії, так мало дійсно тої жертви, тої посвяти, тої любові, тої офіри. Але притули нас до свого люблячого серця. Скрий нас, скрий нас, Марія, у своєму люблячому серці. А в тому серці ми знайдемо спокій, ми знайдемо відпочинок, ми знайдемо любов. В тому серці ми знайдемо прибіжище, і в тому серці ми знайдемо надію. Тому, дорогі браті і сестри, є дуже важливий такий момент, щоб ми не тільки так пусто, знаєте, тобто не то, що пусто, але деколи так, то я не тільки вам кажу, і собі, так, то є десь часто рахуємо, як ми помолилися, що ми помолилися, але мало часто ми дійсно розважаємо. Мало так в нашому серці, направду, є такої тишини духовної, спокій духовний. В серце Марії не міг війти диявол. Воно було чисте. І Марія зберегла отой спокій свого серця, спокій своєї душі. І нам то бракує. Бо при найменшій нагоді, при найменшому зриву, двері нашого серця відкриваються і входить в серце цілий ураган, цілий буревій.
І то, що ми складали, то, що ми молилися, то, що ми працювали над якимись чеснотами, і той буревій, навіть не за хвилини, але за пару секунд, він все знищив. І в тій хвилі і розпач, і безнадія, і навіть слово погане, і все. Тому вчимося закривати двері свого серця. Вчимося закривати двері свого серця перед таким буревієм у нашому житті. Втікаємо. Втікаємо від буревію. Втікаємо від грози. Втікаємо і схоронімося в серці Матері Божої. Ви знаєте, то є направду та опіка Матері Божої. От останнє, ви знаєте, той Євген загубився. Знайшли його, він був на привокзальній, швидка допомога взяла на Топольну. Правда, він ще лежить в лікарні, но в такому, ну, не є вже критичний стан і так далі, вже говорить, пізнав жінку. І що говорить, жінка повідає мені. А ми дійсно, я так чомусь, мені шкода його завжди було. Не знаю чому. Так якось шкода завжди було мені. І це. І то так було неприємно, ми всі переживали. Багато людей переживало, навіть світських дзвонило і так далі, переживали за нього. Знаєте, отак чомусь люди, так як знали, що він пропав, то було це. І вона каже, викликає її лікар. Ну, і вона питає, як там було, що він каже, гематома дуже велика є, каже, як долоня. Ну і то шок був. Шок був, знаєте, де взялося, що, бо знаємо, якщо не розійдеться, ну, то є головний мозок і все, то є це. І каже, що вчора чи після вчора його брали, і лікарі в шоці. Розійшлося. І каже жінка мені, лікарі привезли до нього, знаєте, ну він був так, впав там ще, як людина мокра і так далі, і все. Ну і хтось подумав, може бомжик і все, але там чи сестра, чи хто сказала, та чи лікар сказав, ну то якийсь побожний чоловік, він коло себе має три вервиці. А він був такий. Знаєте? Він коло себе має три вервиці. Каже, то якась побожна людина. Хіба це не опіка Матері Божої?
Хіба це отак жінка вчора свідчить, запам'ятаю, був вівторок, тоді ми молилися до Матері Божої Потіхи, так просила Марію, яка є опіка Богородиці. Що ні? Тому любімо Матір Божу. Любімо. І деколи, коли є така безвихідь в нашому житті, безнадія в нашому житті, то Мати Божа нам завжди допоможе. Тому намірення на місяць лютий Параманного братства – це є молитва за вибори, ласку Духа Святого і опіка Марії над нашим народом.